Дуже добротні велосипеди і надійні, вони витримують до 150 кг. Через те, що у них ще стоїть планетарні втулки Nexus 7, дуже надійні і мають понижені передачі. Дивіться, алюмінієвий багажник. Тут у нас амортизація стоїть, щоб ти по бруківці їхати було комфортно. Широке гельове сідло, значить, серворуль, щоб ти собі підрегулював під себе в дорозі. Амортизаційна вилучка. Динамо втулка, яка дає енергію на ту фару. Все дуже в гарному стані, все працює. Ціна 8950 такого велосипеда. Подивіться. Ролерний гальм передній, ролерний задній, підніжка як в мотоциклу, педаля в комплекті. Когось буде цікавити, пишіть, заходьте на сайт у нас rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на вулицю Львівську, 20 на тест-драйв. Або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, ми надіслимо новою поштою без проблем.